Хто є в центрі твого світу? Роздуми до Слова Божого на 27-му звичайну неділю. Рік В. Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Людина внаслідок первородного гріха звикла дивитися на світ таким чином, що в центрі цього світу є вона сама, а все інше начебто має обертатися навколо неї, її очікувань, бажань, ідей. Навіть молитву, набожні вчинки ми намагаємося підсвідомо використовувати для того, щоб вони служили нам, для нашого душевного комфорту, виконання своїх бажань, створення доброго враження на ближніх тощо. Таке бачення світу глибоко проникло в людину. Нам важко самим від нього відійти, навіть майже неможливо. Ми так звикли до такого бачення світу, як звикли до того, що шовковиця росте тут на землі. Це для нас звичайно, ми так просто живемо. Натомість віра вимагає радикальної зміни свого погляду на світ. Не я в центрі світу, але Бог. Це настільки радикальна переміна мислення, свого ставлення до життя, що можна її уподібнити до виривання з корінням шовковиці і кидання її до моря. Ми служимо Богові, а не Він нам повинен служити. Подивімося на віру непорочної Діви Марії. Найглибшим вираженням її довіри Богові були слова: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову».
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.